Максим Рильський. У горах серед каменю й снігів. У горах серед каменю й снігів, де слід людини око бачить рідко, малюється на синім небі чітко мисливська хатка, притулок орлів. Огорне скелі снігова намітка, в проваллях загуркоче Божий гнів. Ми сидимо, пильнуєм шашликів, у шахи граєм і п'ємо нешвидко. Колись, як Байрон гордий оповів, в такій же хаті Манфред відпочив, щоб знов на прю із фатумом устати. Так ми, як день розквітне молодий, підем зі смертю в шахи погуляти, ступаючи по стежці кам'яній. Переможного миру вам!